Привіт, друзі! Бажаєте приготувати ароматні соковиті котлети, пухкі всередині і зі скоринкою ззовні? Приготуємо! У нас найсмачніше м'ясо – фарш, а отже і найсмачніші котлети. Їх навчила смажити сестра. Як? Сьогоднішній ролик про у нас найсмачніше замаринований фарш, м'ясо, запашні соковиті котлети. Як маринувати м'ясо? Інформація в описі. Приготуємо фарш. Шматки маринованого м'яса, почищену цибулю, часник, замочений у воді або в молоці і віджатий через 5 хвилин батон пропускаємо через м'ясорубку із сіткою і з більшими отворами. До фаршу додаємо яйце, сіль, сухий часник, перець і все ретельно перемішуємо. Добавляємо сюди ж воду, щоб котлети були соковиті, і відбиваємо фарш, щоб м'ясо було пухке. Формуємо котлети і обсипаємо панірувальними сухарями, можна борошном. Обсмажуємо із двох сторін на середньому вогні на розігрітій олії до рум'яної скоринки. Котлети складаємо в глибоку сковороду або каструлю, на дно якої покладемо вершкове масло і наллємо перевареної води. Закриваємо каструлю кришкою і на найменшому вогні тушкуємо котлети 15-20 хвилин. Котлети готові. Котлети смачні, соковиті, а пахнуть на всю хату. Розповім історію. Колись із такими котлетами прийшлося нам їхати в громадському транспорті. Пасажири: люди, дайте посмакувати котлетою, бо можна вдавитися слиною. Ось так. У нас найсмачніше м'ясо, а отже найсмачніші котлети.
Якщо сподобалося відео, ставте вподобайки. Перевірте, чи ви підписалися на наш канал. Будемо вдячні за ваші коментарі. Нам важлива думка кожного глядача. І віримо, що все буде добре. Поширте відео друзям, щоб у вас і в нас все було гаразд. До зустрічі!